Кандидата від «Свободи» на лайку спровокували переслідуваннями та образами рідних. У цьому запевнив Юрій Михальчишин, депутат Львівської міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Це була провокація, причому це була фактично остання крапля в цілій низці провокацій довгого тижня, які вже фактично мене підштовхнули на таку емоційну, бурхливу реакцію, про яку я, звичайно ж, можу сказати лише одне, що хочу перепроситися перед всіма, хто став свідками цього інциденту в інтернеті чи де-інде.
Юрій Михальчишин висловився нецензурно перед камерою невідомих на одній із зустрічей із громадою у Зимній воді. Те, що це провокації, кажуть і у міському штабі.
Вина Михальчишина в тому, що він повівся на цю провокацію і неадекватно відповів, тобто, скажімо, десь по-людськи, емоційно, напевно, можливо зрозуміти. Як політик, звичайно, що ні.
Юрій Михальчишин каже, його не лише провокують, але й переслідують. Додає, усе почалося відтоді, як Це Ве Ка зареєструвала його у нардепи.
Невідомі люди ведуть відеозйомку моїх пересувань з автомобілів, пересуваються за мною з камерами, стежать, з ким я зустрічаюся, коли я приходжу додому, коли лягаю спати, коли виходжу з дому.
Юрій Михальчишин певен, нецензурна провокація – справа конкурентів по сто вісімнадцятому окрузі і прогнозує, до жовтневих виборів на нього тиснутимуть ще не один раз.